Черговий цікавий зразочок на аналіз, да, де саме головне ж номер не засвітить людини. Ніхто щоб не побачив, да, оцей номер. Дзвоніть сюди. <laughs> Е, і черговий зразочок на аналіз, дивись, яким цікавим перерізом. Цікавий переріз? Жовтить? Цікаві якісь кристалики, да, щось незрозуміле. Але насправді все доволі таки зрозуміле і все доволі таки цікаве. За допомогою нашого помічника зараз що зробимо? Аналіз. І дивись, що ми отримуємо на виході. Зрозуміла формула? От вам же ж зрозуміла формула, ви ж давно підписані на канал, правильно? Щось якось трошечки не дуже гарний результат получився аналізу. Коли я робив <laughs> перший раз, мені дужче сподобалось. Ану подивись, відсоток олова який.
сімдесят два і п'ять.
Щось хромий, да? Хромий відсоток олова. Може, зачистить надо. Це також важливий момент, тому що я перший аналіз... Перший аналіз зробив і вийшло в мене порядок. А ну щас покажи. Нічого цікавого не виходить.
сімдесят два.
<laughs> Сумно. Получається, яка ситуація? Получається, що трошечки не гостовий бабіт, да? А чого не гостовий? вісімдесят третій бабіт, а чого не гостовий? Бо сурьми двадцять один відсоток. Да? І олова сімдесят один. А должно бути олова вісімдесят три відсотка, да? Блін, ну це сумна історія кохання получається. Зато свинця не більше, чим треба. Ах, а я думав, що це вісімдесят третій ГОСТ, а получається, що це вісімдесят третій не ГОСТ. Ладно, покажу хоч номер телефона вам людини, який можна телефонувати і пропонувати усі олов'яно-свинцеві сплави, припої, твердосплави, побідіт. <laughs> Все, що вам зручно. Чекаю ваших дзвінків, чекаю ваших пропозицій і, звичайно ж, чекаю ваших матеріалів.